Понад тридцять мільйонів гривень на підтримку армії. Таке рішення прийняли на черговій сесії Вінницької міської ради. Також депутати проголосували за виділення коштів на встановлення сонячних електростанцій в комунальних закладах, встановлення підйомника в музичній школі номер два та облаштування доступності прозорих офісів.
Понад тридцять мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України спрямували депутати Вінницької міської ради на черговій сесії. За ці кошти закуплять спеціалізовані автомобілі, еф пі ві-дрони, системи радіорозвідки та тепловізори. Безпека та оборона країни залишаються пріоритетом Вінницької громади.
З того мільярда гривень, які ми передбачили в бюджеті двадцять п'ятого року, в цьому рішенні додатково направляємо тридцять чотири з половиною мільйона гривень на підтримку сил оборони, це закупівля ребів, іншого обладнання, автомобілів. Хотів би сказати, що вже за перший квартал ми в цілому вже направили в вигляді тільки субвенцій різним підрозділам, а їх шістдесят три, які ми на постійній основі підтримуємо, двісті тридцять шість мільйонів п'ятсот тисяч гривень.
У Вінницькій громаді продовжують підсилювати енергонезалежність комунальних закладів. На сесії депутати підтримали рішення про встановлення сонячних електростанцій в навчальних закладах та спортивних школах.
Підсилювати енергонезалежність наших комунальних закладів. В минулому році фактично ми завершили на сіми лікарнях встановлення сонячних електростанцій в цілому на чотириста двадцять кіловат. В цьому рішенні передбачаємо відповідний ресурс для того, щоб на шести спортивних школах встановлювати в подальшому сонячні електростанції. Звичайно, це дасть можливість саме цим комунальним закладам більш бути енергоефективними і енергонезалежними. По турботі фінансуємо встановлення підйомника для маломобільних груп в музичній школі номер два. І крім того, ми знаємо, що сьогодні питання безбар'єрності досить актуальне в нашій територіальній громаді, і ми комплексно підходимо до вирішення цих питань.
Також депутати виділили кошти на встановлення підйомника для людей на кріслах колісних. Збудують його в музичній школі номер два. З бюджету передбачили майже шість мільйонів гривень на ветеранський простір «Побратим». Загалом у Вінниці діють три центри для ветеранів. За словами міського голови, підтримують кожен. Вікторія Ліверчук, телеканал «Вінниччина».